Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграях. Я кращої в світі країни не знаю.
І не помітила, як перецвів бузок, всю весну просидівши в телефоні. Засвоїла складний життя урок і, як жасмин, збіліли мої скроні. У переписці більше вихідних, тривожних, нетерплячих повідомлень. Ти як? А хлопці? Молимось за них. І чи прийшов тобі нарешті бронік? І знову німо телефон мовчить. Лещатами стискає серце тиша. Чи цілий, чи здоровий, що болить, і чи живим з нового бою вийшов? Хвилина кожна тягнеться, як рік. Дівочі коси криє сивиною, бо десь коханий, брат чи чоловік веде смертельний бій із сатаною. І не помітила, як злинула весна, бо душу гріє не вона ласкава, а повідомлення, що тишу розрива. Живий, все добре, Україні слава.
Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Чи є щось краще вишитих сорочок, чи є тепліше материнських рук, та квітів поля, сплетених у віночок, і пісні скрипки, що дарує звук? Чи є миліше рідної Вкраїни земля заморська, чи яка-небудь? Нема, як серця половини, усе святе, що поруч є і тут. У синьо-жовтих стрічках коси вбрані, в намистах перлів, в росах, що цвітуть, такі вкраїнки квітоньки румяні, що батьківщину ненею зовуть. Хай квітне край, що молиться до Бога, що прагне миру та добра усім, і вишиттям устелена дорога героям нашим стелиться у дім.
Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибинна. Україно моя, батьківщина, ти, як батько і мати одна, хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Вогнем палають ягоди калини, і гіркотою в серці знову сум. Мене тривожить доля України, бо вороня взяло її на глум. Та знову й знов скубе, як сиротину, мовляв, жебрачка, гнана усіма. У рабство мріє підштовхнути в спину, гадає, що беззахисна вона. Це не колись, і нас не подолати, бо Україна гарна і міцна. І як тобі з народом воювати, якого, як ти стверджуєш, нема? Іде борня, клубками чорне пір'я, світ аплодує, стоячи й гуде. Хто йде по шерсть сусіду на подвір'я, той неодмінно стриженим піде.